Говоримо про стажування та дублювання. Що це взагалі таке та в чому полягає між ними різниця? Законодавство говорить наступне. Стажування – це набуття особою практичного досвіду виконання завдань і обов'язків на робочому місці на підприємстві після теоретичної підготовки, але до початку самостійної роботи під безпосереднім керівництвом більш досвідченого працівника. А дублювання – це самостійне виконання працівником, дублером, професійних обов'язків на робочому місці під наглядом досвідченого працівника з обов'язковим проходженням протиаварійного і протипожежного тренувань. Давайте простими словами. Стажування проводимо для працівників, які виконують роботи підвищеної небезпеки, а дублювання проводять на об'єктах, де ціна похибки може бути занадто високою, наприклад, на електростанціях або для диспетчерів на залізниці. Тобто дублювання – історія доволі рідка та екзотична. Тепер покроково, як це все оформити та провести. Кому потрібно проходити стажування? Відкриваємо типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Посилання на цей НПО десь там внизу під цим відео. Відповідно до цього положення, новоприйняті на підприємство працівники після первинного інструктажу на робочому місці, але до початку самостійної роботи повинні проходити стажування. Єдиного документу, який би давав відповідь на питання, а чи потрібно проводити стажування ось конкретно для цієї професії, на жаль, в українському правовому полі попросту не існує. Коло пошуку таким чином в нас дуже широке, і в положенні написано наступне. Стажування або дублювання проводиться, як правило, під час професійної підготовки на право виконання робіт підвищеної небезпеки у випадках, передбачених нормативно-правовими актами з охорони праці. Як розуміти такий абзац? Давайте спробуємо розібратися на прикладі працевлаштування працівника на посаду машиніст крану. Почнемо з пошуку нормативно-правового акту для такого роду робіт. Тепер шукаємо у цьому НПОПі розділ «Вимоги до працівників». Якщо там вказано, що перед виконанням своїх обов'язків працівники повинні проходити стажування, проводимо таке стажування. Не вказано – не проводимо. Кінцевий перелік посад і професій, які мають проходити стажування, фіксується наказом по підприємству. Якщо деяких професій немає в НПОПах, але ви відчуваєте, що їм потрібно пройти стажування, можна додати їх в наказ. Закон нам цього не забороняє. Хто та як має проводити стажування? Книжка пише, що стажування проводиться під керівництвом досвідчених та кваліфікованих працівників. По факту, будь-хто з вашого підприємства, хто знає та вміє більше за стажера, може проводити таке стажування. Наприклад, для нашого машиніста крану стажування може проводити старший кранівник.
Перелік таких сенсеїв теж затверджується наказом по підприємству. Кожен керівник стажування має пройти навчання в спеціалізованому навчальному центрі відповідно до тих напрямків, які він очолює як керівник. Окрім відповідної кваліфікації, кожен керівник стажування має пройти навчання в спеціалізованому навчальному центрі з охорони праці. Якою має бути тривалість стажування? Законодавством встановлено, що тривалість стажування має складати не менше ніж 2 робочих зміни, але не більше ніж 15 робочих змін. Конкретика залежить від того, як роботодавець визначив це в своєму наказі. Головне – залишатися в цих рамках. Рубрика «Погані поради». Ми можемо звільнити новоприйнятого працівника від проходження стажування. Як це зробити? Якщо у працівника є відповідний стаж роботи на даній посаді не менше 3 років, або він просто перевівся з іншого підрозділу та нічого не змінилося в його роботі, ми можемо прийняти рішення не проводити стажування. Як це оформити, запитаєте ви? Усе просто. Роботодавець своїм наказом або розпорядженням звільняє від проходження стажування працівника. Все. Де проводити стажування? Ну, за логікою, стажування проводиться безпосередньо на робочому місці працівника. Але якщо ви нове підприємство і у вас ще немає такого робочого місця, то ви можете скористатися можливістю законодавства і провести стажування на іншому підприємстві або в якійсь іншій філії вашої компанії. Звучить цікаво, але не забувайте, що це підприємство має бути максимально схожим до вашого за умовами праці. Тепер поговоримо про те, як проводити безпосередньо процедуру стажування. Перед початком стажування видаємо відповідний наказ або розпорядження. В ньому зазначаємо, хто проходить стажування, скільки змін та хто його вчить. Приклад наказі в описі до цього відео. Як і будь-яке інше навчання, стажування має базуватися на затвердженій програмі. В програмі зазначаємо, що саме працівник повинен вивчити. Як правило, це технологічні інструкції на устаткування, інструкції з охорони праці, порядок дій під час виконання роботи в нормальних та аварійних умовах. Описуємо все це в програмі. Програму затверджуємо наказом або підписом керівника. Наші 2 або 15 робочих змін завершено і стажування пройдено. Що робити далі? Перше. Перевіряємо знання у працівника. Алгоритм такої перевірки законодавчо не встановлено, тому здійснюємо перевірку на власний розсуд. Наприклад, це можуть бути тести або усне опитування. Склав, можемо допускати його до самостійної роботи. Про такий допуск робимо запис в журналі реєстрації інструктажів на робочому місці.
В цьому журналі вже проведено первинний інструктаж по цьому працівникові. Нам потрібен саме цей запис. В графах 10 та 11 робимо додаткові примітки про проведене стажування. У 10 графі пишемо, скільки змін тривало наше стажування, а в 11 графі ставить підпис наш стажер. Наступною заповнюється графа 12, в якій вказується перевірка знань та допуск до роботи, підпис, дата. Оскільки на початку стажування ми робили наказ про його старт, тепер треба зробити наказ на його завершення. Окремо видаємо наказ про допуск стажера до самостійної роботи. Якщо ви розказували, показували, старалися, а працівник, ми можемо видати наказ про продовження стажування і дати йому другий шанс. Таке продовження може тривати не більше двох змін. Після цього знову проводимо перевірку знань. Якщо працівник такий, він не може бути допущений до самостійної роботи. Тут все. В наступному випуску ми поговоримо про повторні інструктажі. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не підписуйтесь на наш канал і не ставте уподобайки цьому відео. Побачимось!